Це от там, де ролик закріплений, сітка в желобі, яка стримує сніг. Вона предназначена, е, щоб стримувати листя. Йде отака двохметрова. От. Ну, а люди пишуть, що там треба буде чистити, там льод намерзає і все. Та водосточку все одно раз в рік треба залазити і чистити, але того ніхто не робить. А потім, е, коли вже починає на системі, на з'єднаннях, то особливо в пластиковій, починає система на з'єднаннях прогинатися, звідти починає текти, тоді кажуть, а пластик фіговий. Да, він гірший, наприклад, водосток профіл. Дивіться, десять років він вигорів. От, але він функції свої не втратив. Ну, ультрафіолет його з'їв. Але вони і дають десять років гарантії, десь тут написано, має бути. От, десять років гарантії, тобто вона відстояла своє. Самий популярний водосток. Мається в виду з е, сегменту пластика. У нас на Клочківській сто дев'ятнадцять А.